Вітаю! Сьогодні будемо говорити про формули зведення для тригонометричних функцій. Є деякі з них простіші, складніші, і вони всі показані в даній таблиці. В таблиці, що праворуч, є відповідні значення для кутів, таких як тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто градусів та інших, які можна одержати з одиничного кола. Власне, саме одиничне коло теж класний інструмент, щоб працювати із тригонометричними функціями, щонайменше дозволить визначити, який буде знак тієї чи іншої функції, а як більше розібратися з тим, в якому місці буде розв'язок рівняння, або чи будемо мати синус чи косинус для тієї чи іншої функції. Перш за все, для роботи із одиничним колом ми маємо розуміти, що якщо ми спроектуємо з одиничного кола на вісь іксів точку, то одержимо значення косинуса для цього кута, а якщо ми спроектуємо на вісь ігреків, то одержимо відповідне значення синуса для цього кута. Якщо ми візьмемо кут в тридцять градусів, ми пам'ятаємо, що синус тридцяти градусів – це одна друга, але якщо від дев'яноста відняти тридцять, то одна друга буде попадати для косинуса. Тобто ось вони змінюються одне з одним. Їх сума тридцять та шістдесят якраз і дає дев'яносто. Тобто, коли ми від дев'яноста градусів будемо віднімати якийсь кут альфа, то назва функції буде змінюватися. А якщо будемо віднімати від ста вісімдесяти градусів або до нього додавати, то відповідно змінюватися назва для нашої функції не буде. Чому так? Чому вона не буде змінюватися, а буде з'являтися в деяких випадках мінус, а в деяких ні? Відкладемо кут сто вісімдесят градусів мінус альфа. Таким чином, щоб кут альфа теж опинився в цьому місці. Пам'ятаємо, що синус у нас буде проектуватися на вісі y, а косинус, відповідно, на вісь іксів. Тобто значення синуса не зміниться, бо попаде в ту саму точку, а для косинуса ми одержимо протилежне значення, адже зліва від нуля у нас числа від'ємні. Саме тому косинус буде змінювати свій знак, а синус ні. І оскільки в них різні знаки, то відповідно і тангенс та котангенс змінять свої знаки на протилежні. Аналогічно міркуючи, можна вивести практично будь-яку із формул з даної таблиці. Або перевірити, наприклад, функцію на парність чи на непарність. Що буде, якщо ми візьмемо, змінимо напрям, в якому відкладаємо наші кути, і відкладемо ось так кут альфа. Для цього ми маємо змінити перед ним знак, тобто вийде кут мінус альфа. Ми бачимо, що значення ікса буде проектуватися в ту саму точку, так? Тобто косинус у нас не зміниться.
Через те ми говоримо, що косинус – це парна функція. А якщо ми будемо брати, проектувати на вісь y, то ми з вами побачимо, що значення y змінюється, а отже синус стане протилежним. Саме тому синус є непарною функцією, тому що мінус можна винести. Пізніше ми будемо бачити графіки цих тригонометричних функцій, будемо бачити, як саме вони от будуються і чому вони будуть парними та непарними, коли бачимо їхній графік. Тут же, дивлячись на одиничне коло, ми можемо теж зробити такі висновки. Оскільки у них, знову ж таки, різні знаки, то, відповідно, тангенс і котангенс теж будуть непарними, і в них буде мінус виноситися. Про ці речі ми можемо побачити в цій частині нашої таблиці. Тобто ця таблиця – це просто місце, в якому всі ці моменти були вже оброблені і згруповані в одне ціле. Але, маючи одиничне коло, все це можна вивести самостійно. Допустимо, нам потрібно знайти синус двісті десять градусів. Можливо, це табличне значення. Щоправда, в даній таблиці ми такого числа не знаходимо. Що це за кут такий в двісті десять градусів? Він буде більший за сто вісімдесят, тому проходитиме десь в цій області. Ось буде наш кут в двісті сімдесят градусів. Але, як бачите, його можна пробувати відкладати від ста вісімдесяти. Тобто можна сказати, що це буде синус від ста вісімдесяти градусів додати якесь певне число, щоб було двісті десять, додати тридцять градусів. І або використовувати відповідну формулу, яка у нас знаходиться в даному стовпці, або ж скористатися одиничним колом. Давайте будемо користуватися одиничним колом для цього, адже не завжди перед вами буде така таблиця. Куди ж буде проектуватися значення синуса? Все досить просто, попадаємо в дану точку. Що ми з вами бачимо? Якби ми хотіли поставити після дорівнює знак, ми б писали б мінус, адже в даній області синуси будуть від'ємними. Синусом якого кута буде це число? Можна провести певні нехитрі обрахунки, відкласти цей самий кут, але по іншу сторону. Тобто ось таким чином його провести. Ось буде той кут, який у нас лишається. Це тридцять градусів. І якщо опустити його відповідно на вісь ігреків, ми бачимо, що ось ці частинки у них будуть однаковими. Це означає, що ми будемо мати мінус синус тридцяти градусів. Тобто, маючи ось цю формулу, так, де до ста вісімдесяти градусів додається альфа, ми мали отримати мінус синус альфа. Давайте перевіримо, чи це справді так. І це саме та формула, про яку ми говоримо.
Тобто всі ці формули вивчати не обов'язково. Головне пам'ятати, як їх можна вивести. А далі все просто ставимо мінус, а синус тридцяти градусів – це одна друга. Таким чином можна справитися практично із будь-яким тригонометричним перетворенням. Тобто, щоб звести його до гострого кута і поставивши просто знак перед ним. Давайте спробуємо знайти, чому буде дорівнювати косинус семи пі четвертих. Інколи трапляється так, що нам попадається кут в радіанній мірі, і що ж потрібно робити, як його знаходити. Ми можемо спробувати підставити замість пі градуси і зрозуміти, в якій частині це все буде знаходитися. Пам'ятаєте, колись давно ми це з вами вже робили. Тобто сім пі четвертих це було би сім, що множиться на сто вісімдесят градусів і ділиться на чотири. Беремо сім, множимо, а сто вісімдесят можна поділити на чотири і будемо мати сорок п'ять градусів. Далі можна спробувати їх відкласти. Кожному цьому кусочку в квадранті буде по двоє таких кутів сорок п'ять градусів, тобто сорок п'ять градусів, ще сорок п'ять, і так можна їх набрати. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тобто ми доберемося до цієї частинки. Це означає, що той кут, який нам потрібно відкласти, це буде банально, але ось цей кут. Це буде те саме, що від триста шістдесяти градусів відняти сорок п'ять, бо для повного кола нам його не вистачить лише сорок п'ять. Тобто, якщо б ми справді помножили би сім на сорок п'ять, було би щось схоже на триста п'ятнадцять градусів. Як же знайти його косинус? Оскільки він буде попадати в дану точку, то можна говорити, що це буде те саме, що кут, але мінус альфа або мінус сорок п'ять градусів. Для косинуса знак не зміниться, тому можна буде говорити, що це просто косинус для кута пі на чотири. Тобто від двох пі віднімаємо сім пі на чотири, маємо просто пі на чотири. Пі на чотири – це сорок п'ять градусів. Якщо вам так зручніше, то ви можете так і написати, а далі просто замінити косинус сорока п'яти градусів. З цієї таблички ми вже маємо з вами знати ще з восьмого класу, що це буде корінь з двох, що ділиться на два. Будь-який із варіантів, який дозволить вам розібратися з тим, яке число справді буде нашим кутом, тобто в якій чверті він буде знаходитись, нам підходить. Берете те, що вам більш до вподоби. І давайте ще знайдемо тангенс семисот градусів. Річ в тім, що ми можемо зробити повне коло, і це буде триста шістдесят градусів. Після того, як ми робимо з вами повне коло, ми попадаємо ніби в ту саму точку, а далі всі синуси, косинуси, тангенси для цих кутів будуть повторюватися. Тобто ми можемо від цих семисот градусів легко відняти для себе триста шістдесят та одержимо триста сорок градусів. Тобто наш кут, враховуючи, що повне коло це триста шістдесят, буде, скоріш за все, виглядати якось ось так.
Ми б мали б взяти, зробити повне коло і повернутися аж в цю область. Це було би тангенс семисот градусів, але оскільки ми маємо те саме значення на одиничному колі, що і для тангенса триста сорок градусів, чому б цим би не скористатися? Пам'ятаємо, що тангенс – це синус поділений на косинус, а отже потрібно брати знаки обох цих функцій. Якщо вони однакові, то плюс, якщо ці знаки цих двох функцій різні, то мінус. Х в даній області буде додатний, а от y, навпаки, від'ємний. Це означає, що тангенс буде від'ємним. А далі, щоб дізнатися ось ці значення, нам потрібно спроектувати на вісь іксів та ігреків дану точку. Що ми можемо зробити? Найпростіше від, став, від, перепрошую, триста шістдесяти відняти кут в триста сорок градусів, щоб дізнатися ось цей кут. триста шістдесят відняти триста сорок – це буде двадцять. Тобто у нас буде тангенс двадцяти градусів, але знак мінус ми взяли через те, що в синуса і косинуса в цій чверті знаки різні. От і вся магія. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.